Всім привіт! Я думав, що про це всі знають, але виявляється, що ніхто не знає. Ось про це й поговоримо. Сьогодні ми не будемо варити борщ, не будемо маринувати огірки, а будемо готувати настійку з петрушки. Але не для себе, а для нашої грядки. І так, що нам для цього потрібно? Безпосередньо сама петрушка. Ось у мене переросла, тому я її буду таким способом утилізувати. А ви можете взяти ту, що у вас залишилась в холодильнику після шашликів і так далі. Ще ось на фоні такий тазик. Ну і секатор. І так, ось такий пучок для такої посуди на 10 літрів. Я вважаю, що маловато, тому беру трошки більше. Раніше я подрібнював і робив мілкою, але потім, коли я переливаю в лієчку, воно забиває мені, я не фільтрую її, тому я її так міленько не ріжу, а ось таким от способом нарізаю. Щоб ви розуміли, виходить не просто пахуча водичка. Тут у нас азот для жирного листя, яке росте як обіцянки політиків перед виборами. Фосфор для коріння і плодів. Калій дає силу і стійкість. Ну і дуже приємний запах, ефірні олії, які містяться в петрушки, пахнуть дуже приємно, але комахи тікають, як люди від цін в магазинах. Ось так. Нарізали цієї петрушки. Потім відеречко обов'язково теплої водички. Підливаємо сюди. Ось так. І настоюємо 24-48 годин, не більше. Тому що якщо більше, то буде дуже неприємний запах. Буде пахнути як із сирого підвалу, навіть ще гірше. Ось в цієї ємкості я зробив вчора. Таке воно. Коротко. Можна поливати це будь-які рослини на вашому городі, окрім родичів цієї ж петрушки, ну тобто там морква якась, кріп, не знаю, селера, в кого вона є, хто її вирощує. Ось, а так все. Огірки, картопля, все. А, і ще забув сказати, цибулю не можна поливати. Поливайте 1-2 дні.
Потім тиждень перекурчик можна зробити і знову, якщо бажаєте. Ось маю таку штукенцію, зараз буду поливати. Друзі, петрушка насправді це не тільки до пюрешки. Ось вона, наша петрушечка. Це справжнє таке зелене добриво, без хімії, дешево і сердито. Поливайте, робіть таке зілля, поливайте. І ваша грядка скаже дякую зеленим цвітінням, соковитими і смачними плодами. Тому всім гарного врожаю. Не забудьте підписатися. Вам це нічого не коштує, а для нас це велика підтримочка.